Вона вірила кожному його слову. Віддала найкращі роки і мрії заради обіцянок, які так і не стали реальністю. Але коли у двері подзвонила справжня дружина, усе перевернулося. Те, що відбулося в кафе, змінило її назавжди. І вас теж. Ця історія не залишить вас байдужими. Якщо хочете більше таких реальних, глибоких сюжетів, поставте лайк, підпишіться та обов'язково дослухайте до кінця. Бо найважливіше наприкінці. Терпіння, я тебе благаю, ще трохи і все зміниться. Просто в моєї дружини зараз важкий період на роботі. Сказати їй про розлучення – це буде надто жорстоко. Хоч вона вже не жінка для мене, але я її поважаю. Григорій говорив швидко, ніби боявся, що не встигне вкласти всі слова в один подих. Він хапався за кожну фразу, намагаючись переконати Евеліну, що все серйозно, що він і справді мріє про спільне життя, що розлучення – питання часу. Вона мати моїх дітей, я не хочу знищити її морально. Евеліна стояла перед ним мовчки. Серце боліло від усвідомлення, що знову чує лише обіцянки. Вже більше одного року вона слухає ці мантри про розлучення, а натомість ховається в тіні чужої родини. І скільки ще це триватиме? Нарешті тихо прошепотіла вона. Ти вже більше одного року годуєш мене казками. Не кажи так. Григорій схопив її за руки. Моя принцесо, моє сонце. Ти ж знаєш, як я тебе кохаю, ще трохи, і ми поїдемо святкувати нашу свободу, хоч на Кариби. Його очі блищали, голос тремтів, але погляд дівчини був недовірливий. Вона вже не вірила словам. Їй потрібні були дії. Їхній роман почався у нічному клубі півтора року тому. Їй тоді було двадцять два роки. Студентка-дизайнерка, яка щойно закінчила університет, мріяла про кар'єру. Вона була серед найкращих на потоці, і їй пророкували велике майбутнє. Особисте ж життя тріщало. Три роки вона зустрічалася з Сергієм, одногрупником, з яким планувала весілля. Але просто в день заручин він сказав, що полюбив іншу. Несподівано, без шансу на виправлення. Після того Евеліна клялася, що більше не дозволить нікому зруйнувати її серце. Вона відвернулася від чоловіків. Її оточували залицяльники, але вона тримала дистанцію. В серці оселився страх, страх знову бути зрадженою. І саме тоді в її житті з'явився він, Григорій, старший на двадцять один рік, ровесник її батька, поважний, вишуканий, впевнений у собі.
Її одразу збентежила різниця у віці, але в ньому було щось магнетичне, його імідж, манери, голос – усе справляло враження. У ньому відчувалася надійність, а ще турбота. Саме Григорій подарував їй відчуття, що вона знову жива. З кожним днем Григорій ставав для Евеліни центром Всесвіту. Він зумів увірватися в її життя з легкістю і самовпевненістю, якої їй так не вистачало після краху з Сергієм. Евеліна не приховувала захоплення, вона була вражена. Від самого початку вважала стосунки грою, експериментом, але поступово ця гра перетворилася на залежність. Він орендував для неї квартиру в центрі, допоміг влаштуватися на високооплачувану посаду. Навіть її подруга Лілія заздрила. Сам Григорій часто говорив, що завдяки їй знову відчуває себе живим, що вперше за багато років він справді кохає, і що з дружиною його поєднують лише діти, побут і звичка. Та щоразу, коли доходило до розмови про розлучення, він раптово зникав у тумані пояснень. То проблеми в сім'ї, то хвороба дитини, то службова перевірка дружини. Евеліна спочатку співчувала, потім почала підозрювати, але не могла вирватися з тенет. Серце не давало. Її найближча подруга Наталія часто намагалася вивести її з цього полону. «Ти що, справді думаєш, що він покине сім'ю?» Якось різко запитала вона, коли вони сиділи на кухні за кавою. А навіщо йому тоді це все? Квартира, подарунки, турбота, щирість, обурено відповіла Евеліна. Бо це зручно, він має і дім, і тебе, пристрасну, закохану, віддану. Ти для нього ковток свіжого повітря, втеча від реальності. Але чи маєш ти майбутнє з таким чоловіком? Евеліна мовчала. Занадто часто вона сама ставила собі це питання, але кожного разу відганяла його, ніби це був привид, який лякав її більше, ніж сама правда. «Я знаю, Наталю, що тобі це не до вподоби», – тихо прошепотіла вона, «але я вірю, що він зміниться. Він не як інші, з ним усе по-справжньому». Наталія скептично зітхнула. У моєї мами було прислів'я: на чужому нещасті щастя не збудуєш. Це казки для слабких. Є безліч чоловіків, які покинули родини заради справжнього кохання, не здалася Евеліна. Та цього вечора розмову перервало щось неочікуване. О дев'ятій вечора у двері їхньої квартири хтось подзвонив. Евеліна здивовано глянула на подругу.
Хто це міг бути в такий час? Може, твій лицар? Він у відрядженні, відповіла дівчина і з деякою тривогою пішла до дверей. На порозі стояла жінка. Невисока, з короткою стрижкою, проста на вигляд, але з якоюсь глибокою силою в очах. Добрий вечір. Ви Евеліна? Якщо ви зустрічаєтесь з Григорієм, тоді я до вас. Так, я Евеліна. Дівчина запнулася, відчуваючи, як усе тіло стискається від напруги. Ви хто, Валентина, дружина Григорія? Дуже приємно познайомитися. Голос жінки був спокійним, без жодної агресії. Евеліна враз забула, як дихати. Погляд ковзнув у глибину передпокою, шукаючи порятунку. З кухні мовчки визирала Наталя, очі якої кричали: «Зачини двері». Але вже було пізно. Можна я зайду на хвилину? Не затримаю, мовила Валентина і, не чекаючи запрошення, переступила поріг. Зняла плащ, спокійно поставила туфлі і попрямувала у вітальню, ніби була тут не вперше. Евеліна йшла за нею, мов на автопілоті. У голові все перемішалося: страх, сором, обурення. Вона була певна, зараз усе вибухне: сцена, істерика, крики, те, до чого зазвичай доходять подібні ситуації. Але Валентина сиділа навпроти неї з абсолютно рівним виразом обличчя. Напевно, почну відразу. Я не прийшла скандалити. Не буде ні лайки, ні сцени. Я не стану читати тобі лекцій про мораль і гідність. Ти доросла жінка і маєш право на свої вибори. Але, думаю, ти маєш знати, у що саме вплуталася. Евеліна мовчала. Її долоні тремтіли. Вона не знала, що сказати, як поводитися. У горлі стояв клубок. Ти, напевно, хочеш запитати, звідки я про все знаю. Валентина ледь усміхнулась. У кожного є інтуїція, особливо в жінки, коли вона раптом розуміє. Чоловік став іншим. Ви хочете, що? Прошепотіла Евеліна. Угоду, спокійно відповіла Валентина. Так, так, дивно звучить, правда? Але саме угоду. Ти кажеш, що Григорій обіцяв одружитися з тобою. Так, дівчина відповіла пошепки. Прекрасно. І ось що я пропоную. Ми організуємо зустріч утрьох. Ти, я і він. І якщо перед нами обома він скаже, що хоче бути з тобою, я дам розлучення, без істерик, без судів, без перешкод.
Евеліна не вірить своїм вухам. Це якась пастка. Маніпуляція? Ви серйозно? Абсолютно. У мене немає проблем на роботі, мене не треба жаліти, і я не хочу більше жити в брехні. Просто хочу, щоб усе стало на свої місця. І, можливо, я допоможу тобі відкрити очі. Не тому, що співчуваю, а тому, що в мене теж є донька. І я не хочу, щоб її колись використали так, як використовують тебе. Мовчанка затягнулася. Евеліна сиділа, не зводячи погляду з Валентини, намагаючись осягнути, що відбувається. Це була зовсім не та жінка, яку вона уявляла. Ніякої істерики, ніякої розгубленості, тільки впевненість, спокій і пронизливий погляд. Здавалося, Валентина не прийшла рятувати шлюб, вона прийшла зруйнувати ілюзію. «Добре», – нарешті мовила Евеліна. «Я згодна, ми домовились». Прекрасно, жінка підвелася. Признач йому зустріч, будь-яке затишне місце. Він не повинен знати, що я прийду. Усе інше – моя справа. Вона кивнула на телефон, поклала його на стіл і попрямувала до виходу. Перед тим, як зникнути за дверима, додала: «Не затягуй, час відкривати правду». Коли двері зачинились, Наталя вибігла з кухні, ледь не спіткнувшись. Це що за чортівня була? Ти погодилась на її божевільну гру. А що мені залишалося? Тихо мовила Евеліна. Це шанс. Якщо він мене справді кохає, ми зможемо бути разом. Якщо ні, краще дізнатися зараз, ніж через п'ять років. Минуло лише дві години. Вони з Наталею мовчки сиділи в кав'ярні неподалік. Евеліна нервово крутила в руках чашку з капучино, погляд ковзав по дверях. Коли Григорій нарешті з'явився, її серце стислося. Він виглядав, як завжди, дорого доглянуто, з усмішкою на обличчі. «Добрий вечір, моє сонечко. Що сталося, чому так терміново?» Я попросила її прийти, пролунав голос за його спиною. Григорій різко обернувся. Побачив Валентину. Його обличчя миттєво змінилося, усмішка зникла, залишивши місце для тривоги. «Що це за цирк, сядь», – спокійно сказала Валентина. «У нас одне питання, і краще вирішити його зараз». Троє сіли за столик. Напруга була такою густою, що її можна було різати ножем. Евеліна боялася навіть поворухнутися. Отже, почала Валентина, ця дівчина стверджує, що ти хочеш бути з нею. Що тобі заважає? Робота дружини, діти, совість. Григорій мовчав.
Потім, уникаючи погляду жінки, перевів очі на коханку. Ми це ж не так планували, а як? Тихо перепитала Евеліна. Послухай, не можна виносити все це в люди, це наше приватне. Тепер це не тільки твоє. Холодно втрутилась Валентина. Ми обоє тут і чекаємо твоєї відповіді. Хочеш бути з нею, скажи, і я підпишу розлучення. Мить зависла в повітрі, як дощова хмара перед зливою. Григорій мовчав, намагаючись зібратися з думками. Його звичний спокій зник, а замість нього з'явилося щось незнайоме – розгубленість. Евеліна дивилася на нього з очікуванням, з надією. Вона вірила, що ось-ось прозвучить фраза, яка переверне її життя. Валентина мовчала, впевнено схрестивши руки на грудях. Вона вже знала відповідь – це, це не той формат розмови. Зрештою пробурмотів Григорій, обводячи обох жінок тривожним поглядом. Я не можу робити вибір у такій атмосфері, це тиск, це не тиск, перервала Валентина. Це можливість, можливість нарешті сказати правду. Без театру, без масок. Ти хочеш бути з цією дівчиною, скажи, я піду. Але якщо ти мовчатимеш, це теж відповідь. Гриша, тихо прошепотіла Евеліна, не мовчи. Ми стільки пройшли разом. Я тебе чекала, я вірила, я знаю. Він опустив очі. Ти чудова, справді, але це складно, що саме складно, зробити вибір? Валентина вперше підвищила голос. Чи просто визнати, що ти весь цей час брехав? Ні, зірвався Григорій. Я не брехав. Я справді думав, що все зможу владнати, але я заплутався. Ви обидві заслуговуєте на краще, ніж я. Евеліна відчула, як у грудях стискається. Його слова боліли більше, ніж мовчання. Це було не зізнання в коханні, не обіцянка майбутнього, це був вирок. Їй то значить, вона не договорила, не змогла. Я не можу залишити Валентину. Ми прожили разом більше п'ятнадцяти років. У нас діти, і... Він знову замовк. І що? Гірко всміхнулась Валентина. І ти вирішив мати і дружину, і коханку одночасно? Я не хотів нікого образити. Та ти просто боягуз, Григорію, твердо промовила вона. І саме тому я організувала цю зустріч. Не щоб дати тобі вибір, а щоб допомогти їй побачити, хто ти є насправді.
Евеліна сиділа, мов паралізована. Вона чекала на любов, а отримала порожнечу. Її майбутнє розсипалося на очах. Те, заради чого вона жила останній рік, виявилося ілюзією. «Біжи, дівчинко», – промовила Валентина. «Біжи від нього. Він не вартий ні твоїх сліз, ні твого життя». Слова Валентини застрягли в голові Евеліни, наче уламки скла після вибуху. Вона сиділа, не рухаючись, дивлячись кудись у простір за спиною Григорія, мов намагаючись знайти там відповідь. Її погляд став порожнім, байдужим, але в душі вже закипала буря. Образа, гнів, біль, розчарування. Мені ж здавалося, прошепотіла вона, ледь стримуючи сльози. Здавалося, що я для тебе не просто забава. Ти говорив, що кохаєш мене. І це правда, вигукнув Григорій, хапаючись за останній шанс. Я тебе кохаю, але я не можу ось так просто усе зруйнувати. У мене з Валентиною спільне життя, діти, а я що я, декорація, пригода на фоні втомленого шлюбу. Її голос уже тремтів. Я жила твоїми обіцянками. Кожен день думала, як буде, коли ми нарешті будемо разом. Це була твоя віра, а не моя відповідальність, обірвав її чоловік, сам не розуміючи, як зумів вимовити це так холодно. Валентина хитнула головою. У її очах не було ані торжества, ані жалю, лише втома. Вона встала зі стільця. Ця розмова завершена, я вільна, і ти, Григорію, більше не мій чоловік. Із завтрашнього дня я подаю заяву про розлучення. Валю, почекай, спробував зупинити її Григорій, але вона вже йшла до виходу. Ні, ти чекав, чекав роками. А тепер прийшла моя черга, більше не чекати. Жінка пішла, не озираючись. Її постать зникла за дверима кафе, залишивши після себе тишу, що важко давила на груди. Евеліна з опущеною головою сиділа за тим самим столом, більше не дивлячись на чоловіка. Вона відчувала, як усередині щось остаточно обривається. Почав було Григорій, але вона підняла на нього погляд, повний гіркої тиші. Мовчи, просто мовчи. Усе, що ти міг сказати, вже сказано. Я тебе кохала. По-справжньому, а ти виявився таким, як усі інші. Григорій опустив очі. Уперше за весь час він справді не мав що відповісти.
Вперше не вдавалося втекти в обіцянки, жарти чи виправдання. Ти маєш дітей, повертайся до них і не шукай більше мене. Ніколи, сказала вона тихо, але твердо. І вона пішла. Без істерики, без прощальних обіймів, просто вийшла на вулицю, назустріч нічному місту, в якому більше не було її надій. Холодний вітер різав шкіру, ніби природа теж вирішила добити її остаточно. Евеліна йшла вулицею, не помічаючи машин, людей, світла. Усередині все горіло, не злістю, а порожнечею. Було враження, що з неї витекло все – надії, любов, ілюзії. Лише розбиті уламки спогадів, що ще не встигли вицвісти, боляче тиснули на душу. Вона дійшла додому і навіть не згадувала, як відкрила двері, піднялася сходами. Наталія сиділа в кухні, стискаючи в долонях чашку з остиглим чаєм. Погляд подруги був сповнений жалю, але й мовчазного я ж казала. «Все», – прошепотіла Евеліна. «Кінець, я знаю», – тихо відповіла Наталя. «Сідай». Дівчина мовчки присіла, сперлась ліктями на стіл і втупила погляд у стільницю. Плечі тремтіли. Сльози текли повільно, але без зупину. Наталія мовчала. Вона не квапилась зі співчуттям чи порадами, просто була поруч, і цього було достатньо. Я думала, крізь ридання вимовила Евеліна. Думала, що в мене буде справжнє життя, що я кохана, що все не дарма, це не твоя провина, нарешті мовила Наталя. Але й не його провина повністю. Просто він такий слабкий. Він ніколи не ризикував, завжди обирав зручне, і тобі довелося зіткнутися з правдою. Я була для нього чим? Пригодою, декором для душі. Можливо, Наталя не злукавила, але ти сильніша за це. Так, він зробив боляче, але він тебе не зламав. І саме тому ти переживеш це. А як мені тепер довіряти чоловікам? Як знову вірити? У її голосі бриніло відчаю більше, ніж запитання. Почнеш з малого, з себе, спершу пробачиш собі. Не за те, що кохала, а за те, що дозволяла себе дурити. А потім навчишся цінувати себе більше, ніж чиїсь слова. Евеліна витерла сльози. Думки розривали її, але слова подруги лягали в душу лагідно, мов бальзам. «Мені страшно залишитись одній», – зізналася вона. «Ти не одна», – відповіла Наталя. «У тебе є я і є ти сама. Іноді цього більше, ніж достатньо». Цієї ночі вона не спала. Дивилася у стелю, вгадуючи обриси тріщин, слухала, як цокає годинник. Здавалося, що час теж уповільнився, намагаючись дати їй простір на біль.
Але ранок прийшов. Він завжди приходить. Новий ранок приніс тишу. Не ту, що гнітить, а ту, що дозволяє почути себе. Евеліна прокинулася без сліз, без паніки, лежала нерухомо, вдивляючись у білу стелю. Тіло боліло, наче після важкого бою. І справді, ніч була її полем битви, з ілюзіями, залежністю, самим минулим. Вона повільно піднялася, зробила каву і вийшла на балкон. Місто шуміло своїм звичним ритмом. Хтось поспішав на роботу, хтось ішов у магазин, хтось просто жив. А вона стояла, тримаючи горнятко, і вперше за довгий час відчувала, що теж жива, вже не частина чогось чужого, вже не тінь чужого кохання. Наталія тихо зазирнула до кімнати, потім обережно вийшла на балкон. «Як ти?» Дивно спокійно, відповіла Евеліна. Наче все було не зі мною. Це перша ознака того, що ти вийшла з пастки. Думаєш, я зможу знову довіряти? Тільки коли перестанеш шукати рятівника. Вони не рятують. Рятують себе лише ті, хто сам встає після падіння. Евеліна кивнула. Усередині ще жевріло щось, образа, сором, біль, але було й інше – бажання рухатися далі, не озиратися, не чекати, не виправдовувати чужі вчинки своєю любов'ю. Протягом кількох днів вона уникала будь-яких новин про Григорія. Не цікавилася, чи подав він заяву про розлучення, чи повернувся до дружини. Її це більше не стосувалося. Її історія з ним завершилася в той вечір, коли він не зміг обрати, коли промовчав, хоча мав шанс. Вона повернулася до роботи, з головою поринула в проєкти, перестала відповідати на незнайомі номери. І коли одного дня побачила СМС від нього, просто видалила її. Без страху, без жалю. Це було вже не її життя, не її чоловік, не її біль. Минуло кілька тижнів, вона вже не згадувала його кожного дня. Тіні з пам'яті повільно розчинялись. У її погляді з'явилася впевненість, у кроках твердість. Люди почали помічати зміни. Навіть Наталя одного разу мовила: «У тебе очі стали іншими, спокійними, мудрими, я просто навчилася прощати. І себе теж». У неділю вона пішла сама в кіно, без компанії, без мети когось вразити, просто тому, що хотіла.
І коли якийсь незнайомий чоловік скромно, але щиро запропонував допомогти з кавою в холі, вона усміхнулася не тому, що закохалась, а тому, що змогла прийняти увагу не як пастку, а як нормальність. Її серце більше не було зруйнованим, воно було живим і готовим до справжнього. Як ви вважаєте, чи варто було їй чекати на нього? Чи заслуговує такий чоловік на другий шанс? Напишіть свою думку, кожен коментар важливий. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну історію. Вона буде ще більш непередбачуваною. Ставте лайк, якщо ця історія зачепила вас. Ваші реакції – найкраща підтримка для створення нових сюжетів.